Привіт, малята! Мене звати Микола. Весна прийшла, сонечко пригріває землю, а люди виходять на двір працювати. Щоб усе росло і квітло, потрібні спеціальні інструменти. Ось граблі. Вони схожі на велике дерев'яне руно з зубчиками. Граблями зручно збирати сухе листя та сміття, щоб на клумбах було чисто. Лопата теж потрібна. Вона допомагає копати землю, садити квіти та овочі. Лопатою працюють обережно, щоб не зашкодити маленьким корінцям. А ще є сапка. Вона допомагає боротися з бур'янами. Сапкою люди розпушують землю навколо рослин, щоб їм було легше рости. А для квітів є особливий помічник – лійка. Лійка буває металева, пластикова або навіть кольорова, як веселка. Вона допомагає поливати квіточки, щоб вони завжди були свіжими та яскравими. Маленькі дітки теж можуть допомагати дорослим, поливаючи рослини маленькою лійкою. Тому давайте сьогодні з вами зробимо ось таку лійку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого картону, блакитний квадрат розміром 12 на 12 см, блакитний прямокутник розміром 5 на 10 см, прямокутник блакитного кольору 2 на 8 см та прямокутник розміром 5 на 4 см, лінійка, простий олівець, ножиці, клей, олівець блакитного кольору та серветка. Беремо квадрат, перевертаємо на іншу сторону та згинаємо з двох сторін на 1 см. Беремо прямокутник розміром 5 на 10 см та складаємо його навпіл. Малюємо два напівкола та вирізаємо. За необхідності підправляємо форму. Це буде ручка для лійки. Беремо прямокутник 5 на 4 см, також складаємо навпіл, малюємо одне напівколо та вирізаємо.
Приступаємо до склеювання аплікації. Беремо квадрат та змащуємо клеєм загнуті смужки. Приклеїмо спочатку з однієї сторони, добре підрівнюємо, а потім з іншої, але не сильно притискаємо. Змащуємо клеєм прямокутник 2 на 8 см та приклеюємо його. Прибираємо залишки клею серветкою. Тепер приклеїмо ручку до лійки. Беремо овал, змащуємо клеєм та приклеїмо до лійки. Олівцем блакитного чи синього кольору малюємо краплинки води. І ось така аплікація у нас з вами вийшла. Але нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!